Музична школа цілком залежить від розкладу школи. Ми працюємо після школи, діти до нас приходять після загальноосвітньої школи. Розклади в школі міняються жахливо. От мене за останній тиждень гімназія 9 школа міняла розклад. Значить, тут же ми міняємо розклад. Питання, як ми маємо зафіксувати свій робочий день? Якщо поміняли розклад, може й 2 рази в тиждень. Ви хочете нас контролювати, а я вам розкажу, хто нас може контролювати. У нас є контроль, завуч, директор, у нас є свій начальник управління культури, але основний контролер – це батьки. Вони платять за музичну школу, вони хочуть результату. А результат у нас 3 рази на рік ми виводимо дітей на сцену. На сцену це екзамени, 3 рази в рік. Це не шпаргалка, це не підказати, це дитина мусить вийти і заграти. Крім того, ми мусимо їхати на конкурси у Франківськ, і не просто їхати, ми мусимо для міста привезти місця. Слідуюче, наші вчителі – це є ядро, взагалі культурне серце міста. Розказувати, які в нас є оркестри, є трембіта, дивертисмент, біг-бенд, духовий оркестр. Всі площадки, всі локації, свята, це всюди грають музичні школи. Ми завжди готові допомогти і ми відзиваємося на кожен заклик влади. Як можна нас контролювати і принижувати? В першій музичній школі поверх 100 років, друга музична поверх 40 років. Ми є дуже совісні люди. Знаєте, колись медики казали, що вчитель – це діагноз, вчитель музики – це острий діагноз. Я би дуже просила, замість того, щоб купляти нам оці апарати, я би хотіла, щоб ви нам купили генератор. Коли нема світла, проїдьте попри музичну школу і подивіться, як під ліхтарями вчителі закінчують робочий день. Ми живемо в 21 столітті. До мене дійшов месендж, що ви боїтеся? Та ми нічого не боїмося. Ми вийшли і заграли, вийшли, заспівали. Працівники культури вийшли, станцювали, де треба. Всюди ми є. У нас провірки, провірки за провіркою. Цікавлюся, під час війни провірок нема. Значить, у нас в Коломиї скінчилася війна. Я думаю, що після цього виступу у нас завтра буде перевірка. Ну, ми до цього готові. Я хочу попросити владу, попросити вас, дайте спокій нашим вчителям. Ми робимо все, що можемо. І чим краще ви будете відноситись до нас, ми будемо цінувати вас. Всім дякую, що допустили до слова. Так що дуже прошу, підтримайте культуру нашого міста. Дякую, що сказала.
Роман Дячук.
Значить, я особисто, я думаю, що і більшість депутатів і точно не підтримують це новшество. Я не знаю, чи воно йде від керівництва управління культури, чи від керівництва міста. Але я хочу вам підняти настрій. А може, міська влада хоче таким чином, запровадивши цю систему, бачити, як ви переробляєте, скільки ви часу тратите на своїх робочих місцях, і хоче вам робити доплати, хоче вам збільшити зверхурочні заробітну плату.
Нам не треба платити за урочник, дайте те, що ми заробили. І не забирайте, не скорочуйте нам години. Ми готові працювати так, як ми працюємо. Якщо влада хоче нас преміювати, ми будемо дуже вдячні. Дякую.
Хто ще має запитання? Андрій Коничак.
Ні, я не маю запитань, хочу дати слово наступній людині.
Добре, дякую. Леся Білявська.
Ну, я так зрозуміла, що немає остаточного зразка змісту і форми взагалі цього табелю чи обліку відвідування. Я так зрозуміла. Тому, от коли нагороджували сьогодні воїнів і тих, що загинули, я подумала, Богдан Миколаївич, що це все ниця. Це не вартує зараз, сьогодні піднімати це питання, табель обліку чи облік відвідування. Правильно сказала Оксана, тільки батьки, які заінтересовані, вони контролюють. Ввели журнал обліку дітей. Правильно каже Оксана чи ні?
Так, у нас ввели вже таблиці. У нас є, я перепрошую, у нас вже є таблиці обліку відвідування дітей, нам ввели вже це в смартфони. Повірте, що це не просто, у нас є старші викладачі. Ми вже цей облік ведемо, я не знаю, це певно звітується до міської ради. У нас вже це є.
Ну, можливо, якщо вже є цей журнал обліку дітей, можливо, варто і зупинитися. Можливо, не треба ці ноу-хау провадити, і щоб ця, як то кажуть, така ініціатива йшла від Коломиї. Класика, музичні школи – це є класика. А класика любить спокій, гонор і майстерність. Я думаю, що, на жаль, пані Надя не знала, що ми не голосуємо сьогодні, і це не наша прерогатива. Ми даємо такий рекомендаційний характер і просимо міського голову, щоб послухав колектив, і, мабуть, це питання треба значно ліберальніше відпустити його.
Я ще секунду, секунду вас заберу. Але подивіться, у нас вчителі грають у всіх оркестрах. От сьогодні, наприклад, хлопці поїхали грати похорон. Може, у когось там є і уроки. Він буде віддавати ті уроки. Хлопці поїхали грати героїв. Це святе. Причому вони грають абсолютно всім героям і всі похорони. Чи в них є уроки, чи нема. Раз побігла трембіти в якусь локацію грають, там другий оркестр. А це робочий день. А як ви це маєте? Як ви це уявляєте? А ми підміняємо цих людей, ми мусимо віддати ці уроки. Так що я би попросила трошки призупинити цю тему. Дякую.
Які є ще зауваження? Репліку до цього. Якщо можна, репліку.
Віталій Дурник.
Шановний голово, шановні депутати, ми знову бачимо прикрі якісь моменти, які, як на мене, не роблять лице нам як депутатам, що ми на це не реагуємо якимось чином. Всі ми розуміємо, що культура – це наріжний камінь в лице громади. І якщо ми будемо діяти таким чином, ми станемо простим якимось таким містом, ну, не знаю, якогось такого рангу. Не хочу ображати інші міста, так, там, де немає цих моментів. Але коли до нас приїжджають іноземці, перше, кого ми показуємо, це показуємо наші колективи. Так? І ми маємо чим похвалитися. Дійсно, це велика шана і дяка цим людям за те, що вони бережуть нашу культуру, нашу традиції. Так? Ми це можемо втратити. Не так просто це зберегти. Не буде цих людей, повірте мені, ми обговорювали з членами фракції, і Роман Демчук сказав дуже, ну, мені сподобалися його слова, він колись мав зустріч з поляками, так, які сказали, ми тішимо, що у вас таке є, не робіть наших помилок, не притискайте культуру, бо потім ви не знайдете чим це замінити. Ну, у мене велике прохання до голови, до депутатів. Давайте стояти лицем до них, бо це лице нашої громади. Дякую всім.
Ігор Костюк, фракція «За майбутнє». Хочу сказати те, що ми стоїмо на боці викладачів. Нам зараз в такий час, коли люди тікають за кордон, важко знайти адекватних, потужних спеціалістів, які, слава Богу, в місті Коломия ще є. І як представник бюджетної комісії хочу застерегти управління освіти, щоб не займалося дурницями і замість того, щоб спрямовувати енергію в потрібне русло, ви робите ось такі якісь неправильні кроки, про які навіть не знають депутати. Є куди гроші потратити в цей час, а на це точно воно не на часі і не потрібно зовсім. Дякую.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Так як сказала колега Леся Григорівна, це не приймали рішення депутати, але люди нас делегували сюди захищати та представляти інтереси громади, і тому до нас завжди звертаються, коли є такі проблематики. Хочу надати слово представниці Народного дому Оксані Гаращук.
Хто за те, щоб надати слово Оксані Гаращук, прошу голосувати. За 33 рішення прийнято. Будь ласка, пані Оксана.
Щиро дякую, пане Андрію. Бажаю здоров'я всім. Слава Україні! Шановне панство, як ви бачите зачасто дитину, яка читає книгу? Це рідкість. А як зачасто ви бачите дітей, які читають поезію? Це ще більша рідкість. А діти, які вчать поезію самі, не те, що там задали в школі. Це взагалі динозаври. Моя зарплата в Народному домі 2600 гривень. І контролювати це низько. Театр поезії «Орфей» приймає участь у всіх колективах, у всіх заходах міста, приймає участь в обласних конкурсах, всеукраїнських і всереспубліканських. Ми гідно представляємо місто наше. Даруйте, я обіцяла бути стриманою, але ще при жодній владі не ламали культурі та крила. Жодна нація, яка себе шанує і береже, не буде знищувати культуру. Як ви не розумієте, що культура – це наше майбутнє покоління. Пане голово, невже наразі зараз контролювати і вкладати гроші туди, куди не потрібно? А можливо, потрібно нашим хлопцям ці кошти спрямувати туди, купити дрони, що дуже важливо для них. А ви знаєте, Нам всім потрібно поїхати туди на схід і побачити смерть в свої очі. Ви спрямуйте ці кошти на кваліфікованих психологів для військових, на реабілітацію, тому що вони, повертаючись сюди, не знають, що відбувається. У нас свято. Мені гірко, що моя нація вмирає. Мені гірко, що ми можемо продаватися. Рука руку миє, панове. Я дякую Ляні Іванівні. Вона відстоювала культуру як мама. Хлопці там боронять Україну як мати. То чому ми не можемо згуртуватися і перестати боятись? Ви знаєте, моя бабуся політв'язень була. Із 14 років вона відсиділа в Московщині. І вона мене вчила. Бог один, Україна одна, культура одна, історія одна, мова одна. Пане мер і ви, шановні депутати, ви є обранці народу. То жийте по совісті. Робіть те, що говорить душа. Вас не буде, будуть інші. Але що ви залишите по собі? Також хочу ще звернутися. Не знищуйте народний дім. Сцена потрібна. Потрібна. Пані Галю, до вас звертаюсь. Можливо, ви, пане голово, надасте якесь інше приміщення для волонтерства, не забирати. Що не так, пане голово? Панове, цього року 10 років, як відбулася Революція Гідності. У лютому 10 років, як триває війна. Скільки вона ще буде тривати, ніхто про це не знає. Що зараз відбувається в Ізраїлі з Палестиною, ми не знаємо, що чи буде хтось нам допомагати. Бережімо копійку і давайте зберігати традицію. Я вибачаю, що я емоційна, я така є. Я щиро дякую вам, викладачі і керівники. Ви є представники і також вимираюче покоління, яке за копійки і за мізер працює. Ви не отримуєте тих премій, які би вам гідні були. Але я вірю, що нація згуртується. І слава українській нації. Дякую.
Тож прошу надати слово представнику філармонії Андрію Іванчуку.
Хто за те, щоб надати слово Андрію Іванчуку, прошу голосувати. За 31, не голосували 2, рішення прийнято. Будь ласка, пане Андрій.
Доброго дня, шановні коломияни, пане голово, депутати. Я звик виступати інакше, грати на інструменті і вчити. І це роблю в Коломиї з 2012 року. З 2012 року маю довіру наших музикантів, керую таким колективом, як Біг Бенд, колись грав ще в Трембіті. Ці колективи створилися, ну, сказати, як Коломия росла, так само і колективи створилися. Одні мають історію 20 років, одні більше. І з 19-го року, коли я став керівником, з 19-го року були труднощі різні. І є у нас депутати двох скликань, ми до них зверталися, щоб вирішити ці питання, там і за оплату. Бувало, що і йшли за свій рахунок, ми це вирішили чого, але доходили до спільного знаменника, і колектив далі існував. В даній ситуації електронного реєстру часу зрозуміти, що мій колектив, я буду говорити за Біг Бенд, грають люди одні з освіти, другі з музичної школи, треті грають взагалі, бо з музики він не може заробляти, але хороші музиканти, і вони грають, у них нормований час. І графік в тиждень музиканта, от ми хочемо нову систему ввести, але покласти на стару основу. 9 годин в тиждень. Поділити на ту зарплатню – це погодинна оплата музиканта своїм інструментом, який провчився 4 роки коледжа, ну тодішнього училища, і 5 років академії. Це виходить 67 гривень. Ви маєте дітей, от пан Сергій має дитину, яка учиться. Ви б хотіли, щоб ваша дитина вчилася 9 років і грала за 67 гривень в годину. Ми зараз живемо в реальному часі, піти до стоматолога, піти до перукаря. І це люди, які з освітою, це не пройти 2-3 місяці курсів і піти працювати. А це треба провчитися. І не кожен проходить цей шлях, і він лишається. І місто Коломия – це не є Львів, не є Київ, що мають свої академії, там конкуренція більше. Тут за кожні кадри я в себе в оркестрі терплю і старих ворчунів, <laughs> і молодих виконавців хочу затягнути, щоб цей оркестр був. А ми створюємо нову систему. Так, я розумію, платимо кошти, має бути порядок. І за нас борються наші хлопці, І ми дійсно маємо показати той порядок. Я за то електронне реєстрування, але не 9 годин у тиждень своїм інструментом. Хто це буде робити? Де ми наберемо? Або беремо шлях Львова, при МНС, є друзі Львова. Я вам показую всі статистики, бо спілкуюся з Львовом, з Києвом. Там зарплатня 23 тисячі гривень. Я думаю, що за 23 тисячі гривень ми в Коломиї привеземо з Франківська музиканти звідти. Але це для міста тягар. І багато, от в мене є двоє випускників за 10 років моєї роботи вже працюють в нашій школі. І вони грають в школі, мають, я працюю в школі, мають помізерну зарплату, але грають трошки в оркестрі 3 тисячі, величезні гроші, так чи ні? Але цих дітей ми утримуємо, цих молодих вчителів утримуємо Коломиї. І з них, може, будуть добрі керівники, і є багато, що за цих 10 років роботи, ну, я можу казати за свою справу, дітей закінчують академію зараз. І вони можуть сюди повернутися. Ви, до речі, казати там, що не все зле в культурі. В культурі з'явилася нова зала, це філармонія. Це дуже хороший знак. Але ми маємо розуміти, що це є філармонія. Це не є, ну, наприклад, для відбування, можна сказати, рівня виконання, там, оце, зробити з філармонії сільський клуб. Я не ображаю село. Ну, село виходить з того, що має. І в місті ми не можемо це зробити. І так само розуміти, що філармонію, як ви створили, це ви таким впровадженням уб'єте як футбольна команда без футболістів. От я 90% людей лишиться зараз колектив. То для чого цих було вкладання коштів, ремонтів того залу, щоб зараз цих людей розігнати під час війни? Так, давайте прийде кращий час, буде гідна заробітна плата, або подивимося по ту погодинну оплату. І тоді робимо порядок. І електронне декларування у нас в оркестрі є своє правило. Хто запізнився або не прийшов, то він платить штраф. І той штраф йде на ноти, на колектив, на партію. Це нам ніхто не купляв і ніхто не давав. У кожного є свій інструмент, кожен прийшов в тому, але кажу ще раз, ці музиканти, основа є школи, і вони працюють за ті кошти додатково. Це не є люди, ну не можна їх заставити працювати в любих, там трембіта, чи бік-бенд, чи дивертисмент. Хто хоче за 3 тисячі працювати в місяць і 5 разів приїжджати на роботу? Ну скажіть мені, от хто це буде робити? Ми всі чесні, давайте чесно один до говорити. Тоді, як одна сторона, ми складали трудовий договір, одна сторона робить зміну, давайте слухаємо другу сторону. І робимо тоді правильний графік, і буде начальник культури добре спати, що в нього все добре, і мер не переживати, що його гроші пішли. Ну, на мою думку, деколи є така стара повірка, хто спішив, той людей смішив. Давайте почекаємося. Дякую.
Чи є інші бажаючі? Перейшла відкриті.